У Житомирі подешевшала нерухомість. Сьогодні вже можна знайти однокімнатні квартири за ціною сімнадцять-двадцять тисяч доларів, в той час як трикімнатні, які ще нещодавно не хотіли продавати за сорок тисяч, нині готові віддати за тридцять дві.
Цены, э, они уже так упали, наверное, до такого минимума, что уже дальше падать уже некуда. Уже однокомнатные двадцать тысяч, семнадцать есть предложения. Двухкомнатные тридцать, двадцать семь, двадцать пять. Так что сейчас самое время такое. Вот как раз покупать надо, потому что ниже уже как бы навряд ли будет.
Загалом пропозицій на ринку чимало. Район міста та стан житла на будь-який смак, кажуть ріелтори, та з радістю відмічають, що після тривалого затишшя ринок нерухомості потрохи став оживати.
Общались с риэлторами в Киеве. Э, у них зашевелился рынок, оживление такое пошло, потому что цены упали, как-то народ зашевелился, может, лето в связи с этим как бы связано. Опять же, коммерческая недвижимость стала покупаться. Видимо, все-таки те предприниматели, которые с Востока, у- ну, по каким-то причинам своим съехали, и они тут открывают свой бизнес.
Нині найбільшим попитом житомирської нерухомості користуються приватні будинки за містом та, як і раніше, двокімнатні квартири. А ось великогабаритні квартири купують неохоче, констатують фахівці. Серед основних причин низької купівельної спроможності й захмарні комунальні тарифи, які нам подарував уряд. Квитанції з новими цінами житомиряни отримали вже цього місяця, але це ще не межа, адже восени до кругленької суми додасться ще й плата за тепло.
Сейчас по частному сектору очень много людей обращаются. Вот такое вот. э, Почему, может, где-то связано все-таки с коммунальными тарифами, с увеличением. Все равно в частном секторе как бы и за ЖЭК платить не надо, и можно с отоплением там поиграться, допустим, электрическое, газовое или там твердотопливные котлы.
З приводу оренди квартири у Житомирі, то тут ціни не впали, а навпаки дещо зросли.
Двушечка, допустим, с э, хорошим ремонтом, с, со всей бытовой техникой будет порядка там, ну, три с половиной-четыре плюс коммуналка. Ну, коммуналка, опять же, в двушечке будет где-то тоже тысячу гривен, не, не, не меньше.
Однак прогнозувати подальшу ситуацію на ринку нерухомості експерти не вдаються, адже все буде залежати від загальноекономічної та політичної ситуації.